Now have your
Всім доброго часу дня, любі друзі! Вітаю вас на нашому каналі SousLikeGAME. Сьогодні хочу поговорити про те, як краще пройти боса Олдріка і Лоріана. Бій буде складатися із двох фаз. У першій фазі ви будете протистояти одному із принців, атаки якого будуть швидкими за рахунок телепортації. У боса є атака на великій відстані і швидке переміщення до вас, так що, відійшовши назад, можете і не встигнути відновити своє здоров'я. Краще всього уникати пошкоджень перекатами назад, тому що бос буде завжди телепортуватися перед вами, щоб нанести наступний удар. Після перемоги над одним із принців на арені з'явиться інший, який відновить здоров'я, і почнеться другий бій. Щоб перемогти, потрібно бити в спину, завдаючи шкоди молодшому із принців. Якщо продовжувати бити старшого, то він все рівно відновить своє здоров'я. Також до всіх атак приєднається декілька нових, таких як самонавідні сфери і кристальний спис. Що ж, на цьому все. Гарної вам гри, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.